Лижний мікс. Сорт Крем плюс екстра, вага 15 кг. Ціна 7 євро за 1 кілограм. Перші у нас будуть ось такі штанішки чоловічі. Розмір тут на 176 см. Точно, ну, це десь приблизно L. Ось так гляну. Ні, це, напевно, більш емочка. Наступна у нас буде курточка ось така. Розмір 54. Далі у нас будуть штанішки на підтяжках. Розмір 50. Ось такі штани, великий розмір. Дивимося далі. Курточка ще одна. Ось така голубесенька. Так, розмір тут 4XL. Дивимося далі. Далі у нас буде ще одні штанішки. Розмір, зараз подивлюся. Пробую знайти. Елька. 52-54. Ось такі штанішки. Так, зараз відсуну. Далі у нас будуть ще одні штанішки. Бренд Крівіт, спортивний бренд, хто не знає. 46 розмір. Ось такі, всередині йде фліс. Далі дивимося. Ще одні штанішки. Ось такі великий також розмір. Так, зараз подивимося. Приблизно 54-й також. Далі. Ось така курточка жіноча, тут приблизно СКМ розмір. Далі ще одні штанішки, десь приблизно теж 52-й, можливо 46-й. Далі штанішки 56 розмір, XL розмір, бренд Prime. Далі у нас буде курточка. Так, ні. Спочатку беремо штани, бо курточку важко витягнути. Ось такі штанішки. Так, розмір тут 46-й пише. Всередині йдуть на флісі. Наступні у нас будуть ще одні штанішки. О, це комбінезон цілий. Нічого собі. 54 розмір. Ось такі штани комбінезон. Штани комбінезон. Далі курточка. Ось така великий розмір. Елька. Далі у нас будуть ще одні штанішки, напевно, так? Так, ой-ой, не туди. Елька розмір, всередині йде фліс. Ось такі. Далі ще одні штанішки. Елька. Ось Далі дивимося. Ось такі ще одні штанішки. Багато іменно штанів. Розмір XXL, 2XL. Далі курточка. Ось така жіноча, розмір S. Гарна, до речі, курточка. Ну, це сорт Cream+Extra. Тут гарні новенькі лижні костюмчики, штанішки. Комбінезон цілий попався в 40 розмірі. І останні у нас будуть штанішки. 40 розмір, ось такі. Тому, кому сподобався цей лот, пишете на, кажу прізвище. Пишете нашому менеджеру та робите замовлення.